Розділ двадцятий. Ще більша несподіванка. Щонеділі вранці Поліанна ходила до церкви, а потім до недільної школи. По обіді ж пори вона частенько гуляла з Ненсі. Найближчої неділі, після візиту до пана Джона Пендлтона, вони з Ненсі теж збиралися на прогулянку. Однак дорогою з недільної школи Поліанну наздогнав екіпаж лікаря Чілтона. «Дозволь, я підвезу тебе, Поліанно», – запропонував лікар. «Я саме хотів заїхати до вас. Нам треба поговорити. Розумієш, – провадив він, коли дівчинка сіла до нього в екіпаж. Пан Пендлтон дуже просив тебе завітати сьогодні до нього. Він каже, що це дуже важливо. Так, я знаю, радо обізвалась Поліанна. Я неодмінно прийду. Лікар здивовано поглянув на неї. От тільки не знаю, чи можна тебе пускати до нього, лукаво підморгнув він. Минулого разу дитинку ти надто схвилювала нашого хворого. Поліанна засміялася. О, ні, це не я, і право не я. Це все тітонька Полі. Лікар аж задихнувся. Твоя тітонька? Поліанна аж підскочила з радощів. Еге ж, еге ж. Це така цікава і чудова історія, як у книжці. Зараз я все розповім вам, несподівано вирішила дівчинка. Щоправда, пан Пендлтон просив, щоб я нічого про це не говорила, але ж не вам, а тітоньці. Тітоньці? Так, тітоньці Полі. Він саме хоче все їй сказати. Так уже ведеться з цих закоханих. Закоханих? Вигукнув лікар з такою тривогою, що коник, запряжений в екіпаж, зі страху зупинився на місці. А вже ж, весело кивнула Поліанна. Оце вже справді як у книжці. Я й не здогадалася б, якби Ненсі не розповіла. Вона сказала, що в тітоньки Полі багато років тому був коханий, і вони посварилися. Спочатку вона не знала, хто це такий, а потім ми разом здогадалися, це пан Пендлтон. Лікарева рука, що стискала віжки, немічно впала на коліна. О, ні, я цього не знав, тихо відповів він. Так, це він, щодуху заторохтіла Поліанна, бо вони вже наближалися до садиби пана Гаррінгтон. Це просто чудово, я така рада. Спершу пан Пендлтон запропонував мені поселитися в нього. А я сказала, що не зможу покинути тітоньку Полі. Вона ж така добра до мене. Тоді він розповів мені, що мріяв колись про руку і серце однієї дівчини, і ця дівчина досі потрібна йому. Я так зраділа, виходить, він хоче помиритися. І все тоді буде пречудово. Ми з тітонькою Полі переїдемо до нього. Або він перейде до нас. Звичайно, тітонька Полі ще нічого не знає. Ми з паном Пендлтоном ще не вирішили, як їй про це сказати. Тому, мабуть, він не хоче, щоб я завітала сьогодні до нього. Лікар випрямив спину. Його вустами майнула химерна усмішка. Тепер я розумію, промовив він. Пан Пендлтон і справді дуже хоче тебе побачити. Він зупинив екіпаж біля дверей садиби. Ось тітонька Полі, от там, у вікні, вигукнула Поліанна. Ой ні, де ж це вона? Я ще не бачила її. А тепер її там немає, відказав лікар, і усмішка зникла з його обличчя. У будинку на Пендлтонському пагорбі на Поліанну вже чекав неабияк схвильований Джон Пендлтон. Поліанно, почав він, навіть не привітавшись, я цілу ніч силкувався зрозуміти, що ти мала на увазі. Ти, здається, сказала, що всі ці роки я мріяв про руку і серце твоєї тітоньки Полі, так?
Ну, я хотіла сказати, що ви колись кохали одне одного. І я така рада, що ви й досі любите її. Кохали одне одного? Я й твоя тітонька Полі? Почувши голос господаря подав, дівчинка приголомшено глянула на нього. Пане Пендлтон, але ж мені розповідала про це Ненсі. Чоловік похмуро реготнув. Мушу тебе засмутити, Поліанно. Твоя Ненсі просто нічогісінько не знає. То ви з тітонькою не були закохані? Запитала з відчаєм Поліанна. Ніколи. Тоді в нас не вийде, як у книжці. Пан Пендлтон не відповів нічого. Він сумно дивився кудись повз вікно. Шкода, все так чудово виходило, мало не плакала Поліанна. Я була б така рада переїхати до вас із тітонькою Полі. А тепер ти не хочеш? Не повертаючи голови, запитав чоловік. Звичайно, ні, я ж тітончина. Пан Пендлтон обернувся до неї. Перш ніж ти стала тітончиною, Поліанна, ти була маминою. А саме про руку і серце твоєї мами я мріяв багато років тому. Моєї мами? Так, я не хотів про це говорити тобі, але краще все-таки розкажу. Обличчя Джона Пендлтона зблідло, і кожне слово він вимовляв з натугою. А Поліанна дивилася на нього пильно і приголомшено. Я кохав твою маму, а вона мене ні. Потім вона виїхала звідси з твоїм батьком. Тоді я й зрозумів, що вона для мене значила. Для мене цілий світ тоді перевернувся. Це, однак, дурниці. Відтоді я жив у сільській ліста, як сердитий черствий дідуган. Так, дідуган, хоч мені ще й нема шістдесяти років. Я не кохав нікого, і ніхто не кохав мене. Але настав день, коли ти з'явилася в моєму житті, дівчинко. З'явилася, мов та веселечко від кришталевих підвісок, які тобі так подобаються. Ти ніби розмалювала моє життя яскравими барвами. Потім я дізнався, хто ти така, і вирішив більше не бачитися з тобою, щоб ти не нагадувала мені про свою маму. Але ти вже знаєш, що з цього нічого не вийшло, тому я й хочу, щоб ти завжди була зі мною. То як, тепер ти згодна переїхати? Але ж, пане Пендлтон, у мене ще є і тітонька Полі. В очах Поліанни заблищали сльози. Тітонька Полі, нетерпляче махнув рукою чоловік. А про мене ти подумала? Хіба я зможу без тебе радіти? Поліанна, я тільки-тільки почав радіти життю. А якби ти стала моєю дитинкою, я б усе робив, щоб ти завжди була рада. Будь-яке твоє бажання справдиться. Всі свої гроші до останнього цента я витрачу на те, щоб ти була щаслива. Поліанна здивовано глянула на нього. Пане Пендлтон, я ні за що не дозволю вам витрачати на мене гроші, які вони збирали на хрещення язичників. Чоловік почервонів. Він хотів заперечити дівчинці, але Поліанна торохтіла далі. Пане Пендлтон, не розумію, чому ви з такою силою грошей не можете радіти без мене. Ви ж приносите радість іншим людям, коли робите їм дарунки. Хіба ви самі з цього не радієте? Скажімо, тоді, коли ви подарували мені та пані Сноусі підвіски, або Ненсі золоту монетку до дня народження.
Це все не має значення, перервав її господар. Його обличчя почервоніло ще дужче. Й не дивно. Досі Джона Пендлтона ніхто не знав як щедру людину. Це все нісенітниця. По-перше, мені це нічого не коштувало, а по-друге, я роблю це тільки завдяки тобі. Вважай, що це все твої, а не мої дарунки. Так, твої, суворо додав він. А все, що тільки но ти сказала, ще раз свідчить, як ти мені потрібна, дитинко. В голосі його знову залунала ніжність. Якщо я коли-небудь навчуся по-справжньому твоєї гри в радощі, то лише вдвох з тобою, коли ти перейдеш до мене. Дівчинка замислено зморщила лоба. Але ж тітонька Полі така добра до мене, вкотре почала вона. Проте пан Пендлтон різко перервав її. Давній сердитий вираз повернувся на обличчя. Така вже була його натура, він не терпів жодних заперечень. Еге ж, добре, гірко вигукнув він. Але будь впевнена, їй ти й наполовину не потрібна так, як мені. Що ви кажете, пан Пендлтон? Я знаю, вона така рада. Рада? Обірвав її господар, геть втративши терпець. Я закластися ладен, що твоя тітонька Полі взагалі не знає, що таке радощі. Я знаю, вона просто виконує свій обов'язок. Вона дуже шанує обов'язки. Раніше мені частенько доводилося чути про ці обов'язки, хоч останні п'ятнадцять-двадцять років нам не часто випадало зустрічатися. Але я все одно добре її знаю, та й кожен, хто її знає, скаже тобі те саме. Не з тих вона осіб, що вміють радіти. Вона просто не знає, що це за штука радощі. А може, спитай її, може, вона все-таки дозволить тобі переїхати. О, дитинко, дитинко, як ти мені потрібна, з благанням закінчив він. Поліанна, зітхнувши, підхопилася з крісла. Гаразд, я запитаю з неї, серйозно пообіцяла вона. Звичайно, я не можу сказати, що не хотіла б жити з вами, пане Пендлтон. Але вона замислено помовчала і додала. Бо чи я рада, що вчора нічого й не сказала. Вона подумала б, що потрібна вам так само, як я. Джон Пендлтон гірко посміхнувся. Так, Поліанно, добре, що ти нічого не сказала їй учора. Я нікому про це не говорила, хіба що лікареві, але ж це не має значення. Лікареві? Хутко обернувся до неї пан Пендлтон. Чи не лікареві Чілтону? Так, він саме проказував мені, що ви хотіли б мене побачити. От такое, пробурмотів він, глибше вмощуючись у кріслі. А наступної миті його спина знову випросталась. І що ж лікар Чілтон тобі відповів? Поліанна знову замислилася. Уже й не пам'ятаю. Ой, згадала. Він сказав, що тепер розуміє, як вам хочеться побачити мене. Та невже, реготнув Джон Пендлтон, і Поліанна щиро здивувалася. Що це зненацька так розвеселило його?